Таро-передбачення на серпень 24-го року для представників знаку Риби. Головна подія місяця. Ви будете стояти на роздоріжжі і потрібно буде зробити вибір. Давайте подивимось, в якій сфері життя потрібно буде зробити вибір. Вам потрібно буде зробити вибір як мамі, дружині. Якщо ви чоловік, то цей вибір буде пов'язаний з вашою родиною. Як вам вдасться зробити цей вибір? Ви знаєте вже відповідь на питання, ви знаєте, яке рішення прийняти. Це рішення буде обумовлене фінансовою, матеріальною сферою вашого життя. Також ви будете спиратись на чоловіка, на впливового чоловіка, який вам допоможе. Особисте життя. Пауза. Ви не розумієте, як рухатись далі. Щось вас турбує, щось вам незрозуміло, щось гальмує розвиток в вашій парі. Робота. В роботі будуть відбуватись зміни. Причому це не раптові зміни. Ви вже, як людина інтуїтивна, відчуваєте, що вони поруч. І ви не помиляєтесь, в серпні будуть дуже значні зрушення в сфері роботи. Які будуть наслідки цих зрушень? Для вас це будуть найкращі зміни, найкращі прогнози. Фінанси. Тут потрібно почекати. Результат вашої роботи буде трішечки пізніше, але ви все абсолютно вірно робите, ви на вірному шляху. Загальна порада. В серпні дотримуйтесь правил, дотримуйтесь кордонів, не намагайтесь робити необдуманих вчинків.